Але технологія псевдореферендумів стала популярною і за схожим сценарієм тепер готується референдум у Донецькій області. Самопроголошені мери і президенти навіть бюлетені вже надрукували. І немає значення, скільки людей, як і чи будуть взагалі відповідати на запитання так званої Донецької республіки. Та поки сепаратисти вигадують методи відокремлення Донбасу від України, сільські ради Донеччини і Луганщини оголосили про свій намір приєднатися до Дніпропетровської області. Ідея отримала розголос. Донбас у Дніпрі почули, і тепер 11 травня на Сході відбудеться альтернативне опитування, що вже отримало назву «Разом із Дніпром». Спільним коштом, грошима бізнесменів, волонтерів Дніпропетровська та Донбасу надрукували бюлетені із запитанням, чи підтримуєте ви входження вашої території до складу Дніпропетровської області. Бюлетенів понад 3 мільйони. Очікується, що приблизно стільки жителів Сходу візьмуть участь в опитуванні. Якщо більшість донбасців відповість «так» Дніпру, це буде вагомим аргументом для центральної влади переглянути адміністративно-територіальний устрій Сходу України, вважають організатори опитування.